Ну, дивіться, чистка ось такого або ось такого бойлера там приблизно буде коштувати 1000 гривень. Це від 30 літрів до 100 літрів, до 150 літрів, бо є навіть 150, на 150 літрів. От, все, що напольне, все, що велике, там 200-300 літрів, костеньке, це зовсім інша ціна. Такого от домашнього, як я кажу, бойлера буде 1000 гривень. Ось, заміна анода в цю ціну входить. Просто вам треба заплатити за анод. Анод, ну, залежно який у вас бойлер, ну там в середньому він десь 200 гривень буде коштувати, більш-менш такий нормальний. До речі, до цих бойлерів Віллер, у них є сайт, на якому можна замовити сразу і бойлер на сайті, і цей. І сразу в них там є повністю всі комплектуючі, і аноди, і прокладочки, і тени, і все, що хочете. Класний, класний цей сайт. Я собі, от бачите, взяв цей бойлер. Поки його тільки вцепив, хочу його, він виходить сухим теном, хочу його протестувати. Ще от, можливо, на днях попробую його ще попідключати.